Простенька нерівність, але можна допуститися помилки. Як ми робимо в такому випадку? Невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Виходить, у нас буде мінус вісім ікс більше за чотири мінус два. Обов'язково пам'ятаємо, два було з плюсом, переносимо сюди, знак міняємо на протилежний. Відповідно, рахуємо, у нас вийде мінус вісім ікс більше за два. На наступному кроці ми дуже часто допускаємо помилку, яку? Якщо в нас біля х стоїть від'ємне число, то ми повинні не забутися поміняти знак нерівності на протилежний. В результаті ми отримаємо, що буде х вже не більше, а менше за два, що ділиться на мінус вісім. Якщо вам важко поділити два на мінус вісім, можна схистрити і написати х менше за два мінус восьмих. два і вісім скоротити. В результаті ми отримаємо мінус одну четверту. А далі обов'язково малюємо проміжок, не забуваємо, де ставимо число мінус одна четверта, і точка буде світла, оскільки в нас нерівність строга. Відповідно, ікси мають бути менші за мінус одну четверту, ми будемо рухатися в цю сторону. І якраз відповідь до нерівності має звучати таким чином. Х належить від мінус нескінченності до мінус одна четверта.